Всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхав ось такий красень. Це настоящий сімейний мінівен Volkswagen Sharan дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль у нас з двохлітровим дизельним двигуном на сто п'ятдесят кінських сил. Машинка у нас споживає шість літрів дизеля. Дуже економічний та надійний автомобіль. Також у нас з автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Машинка у нас на ось таких легкосплавних оригінальних дисках з передньою адаптивною максимальною оптикою. Також у нас парктроніки по кругу. Біленька, красиво. Зверху у нас панорама з люком. Машинка у нас має сім місць. По кузову жодних нарікань немає. Маємо всього лише один підкрас. По технічній частині жодних нарікань немає. Був замінений ГРМ. Пройшла ТО. Давайте перейдемо до другого ряду. Двері у нас з електроприводом. Ось так все працює. Також заводське тонування вікон. Тут у нас сидіння в ідеальному стані, шкіра плюс алькантара. Для зручності є два столика. Ось так все виглядає. Дуже просторий автомобіль. Також у нас з ковриками вже він. Е, також задні шторки, повний електропакет. Ось такий у нас третій ряд і дуже величезний багажний відділ навіть. Зараз вам покажу. Ось так все виглядає. Тут є у нас полочка. Так. І перейдемо до переднього ряду. Також у нас відчиняються двері з кнопочки і можна за ручку тягнути. По передньому ряду електропривод водійського сидіння, досить в гарному стані все. Автоматична коробка передач, датчики сліпих зон, да... датчики світла та дощу, шкіряне кермо, ось така у нас мультимедіа. Тут у нас система старт-стоп. Ось так все виглядає. Також можна звідси відкривати задні двері. Дуже просторий, класний автомобіль. Ідеальний, можна сказати, сімейне авто. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.